Драбина в нікуди. Я працюю будівельником. Ми отримали замовлення розібрати старий закинутий завод. Усі цехи були порожні, запилені, зарослі іржею та пліснявою. Але в одному з приміщень була драбина, звичайнісінька, металева, за винятком одного, вона нікуди не вела, просто стояла, впираючись у стелю. «Це що, частина конструкції?» – запитав я напарника. Він тільки похитав головою. Мене охопила цікавість. Я поклав руку на першу сходинку і почув удар серця. Не мій. Я озирнувся. Всі хлопці були зайняті. Ніхто не дивився в мій бік. Я ступив на другу сходинку. Тук-тук. Тепер серцебиття лунало ближче. Третя, четверта. І раптом я побачив, у пилюці на верхніх сходинках були сліди. Чужі, босі, але свіжі. «Спускайся!» – закричав напарник. Я підняв голову. Вгорі, де мала бути лише стеля, відкрилася чорна порожнеча, і з неї щось визирало. Я кинувся вниз. Упав, роздер руку, але не зупинився. Коли я озирнувся, драбини вже не було. Тільки стіна, покрита пилом. А на ній два відбитки рук. І слова, написані кістлявими пальцями: «Ти ледь не зайшов занадто далеко».